Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. У Харкові було чути вибухи. Про таке повідомив мер міста Ігор Терехов. Згодом зазначив, що російські війська атакували область. Двоє людей постраждали під час сьогоднішніх обстрілів Нікопольського району Дніпропетровщини. Ворог гатив по райцентру, Марганецькій, Покровській та Червоногригорівській громадах. Застосували безпілотники й артилерію. Пошкоджені, зокрема, багатоповерхівка, приватні оселі, адмінбудівля, комунальне підприємство, автомобілі та інфраструктура. Чотири населені пункти Сумщини під контролем росіян. Про це заявили в обласній військовій адміністрації. п'ятнадцятий мобільний прикордонний загон «Сталевий кордон» тримає оборону в Сумській області. Начальник їхньої прес-служби Іван Шевцов у нашому ефірі розповів, що і особовий склад, і цивільні потерпають передусім від ударів російської авіації.
Що стосується населених пунктів, які зараз перебувають під контролем військ Російської Федерації, не можу сказати, що там ворог масово зайшов і закріпився. Все ж таки це територія, куди ворог намагається зайти маленькими групами. Техніку там ворог не використовує, адже пролізти, протиснутись важкою технікою там просто фізично неможливо. Уся техніка ворожа, яка підходить ближче до державного кордону, вона знищується силами оборони. А от маленькими групами через ліс на мотоциклах, квадроциклах ворог намагається протиснутись вглиб території України, якраз в смузі від Веселівки до Басівки.
Українське небо захищають військові на системах протиповітряної оборони, пілоти літаків, а також мобільні вогневі групи. Бійці цих екіпажів до повномасштабного вторгнення були водіями або волонтерами. Тепер діють як єдиний бойовий механізм, полюють на ворожі дрони над Харковом. Як працюють зенітники, що відчувають, коли вдається поцілити у ворожий безпілотник, та що роблять, аби обійти тактику ворога. Про це репортаж Світлани Шекери.
У розрахунку цієї зенітки шестеро нацгвардійців. Вони вдень і вночі полюють за шахедами, які летять на Харківщину. В'ячеслав на позивний «Чорний» у розрахунку є стрільцем. Про свою роботу говорить скромно.
Не просто сидим де-нибудь, а пытаемся что-то сделать, что-то. Если він не долетів, уже значить что-то, что-то вціліло, что-то жизни осталось чьи-то цілі.
Боєць каже, ворог модернізує свої Б П Л А, змінює тактику, і до гераней і шахедів в небі все важче дотягтися.
Висоти.
В основному висоти. По скорості ще можна його підкоректувати, роботу, а по висоті, якщо ти його не достаєш, ти його в будь-якому случае не достанеш.
За неспокійну ніч, коли безпілотники летять роями, бійці можуть вистріляти сотні набоїв.
Вот сейчас заряжено у нас сто штук, по п'ятдесят в коробі. І три з половиною секунди, і вони вилетіли.
А після зміни обов'язково переглядають відео, аналізують та напрацьовують швидкість і вправність на симуляторі.
Після кожного чергування працюємо над недоліками, дивимось відео, робимо висновки.
Э, После каждого чергування
Тактику нашу треба і на випередження у тому числі міняти.
э, работаем над недоліками, смотрим видео, э, делаем выводы.
Те, що вони задумали, намагаємося передбачити, як вони можуть, з якого боку летіти, на якій висоті і що для цього потрібно.
Ну, практически после каждого, потому что э,
Командир розрахунку у зенітники прийшов із піхоти. Перевели після поранення, якого зазнав під Кліщіївкою.
ну, что на чаще.
Каже, кожне збиття – то командна робота. Він хоч і має найбільше бойового досвіду, та завжди радиться з бійцями.
Хочу зважити і почути їхню думку, і після того, як почув, зважити та ухвалити якесь рішення.
Хочу взвесить э, и услышать их мнение. И после того, как услышал, взвесить и принять какое-то решение.
Раптом може бути, так, можу і я ж теж помилитися.
Вдруг, может быть, да,
Що складніша ціль, тим більше емоцій після влучання.
когда очень маленький процент того, что ты его собьешь, наоборот, очень далеко, видишь э, его на большом расстоянии, и шанс в него попасть очень мал, при этом, ну, конечно, все равно стреляешь, правильно делаешь упреждение и
Коли дуже маленький відсоток того, що ти його зіб'єш, бачиш його на великій відстані, і шанс поцілити в нього дуже малий. При цьому, ну звичайно, все одно стріляєш, правильно робиш на випередження і потрапляєш у ціль. Ось це, звичайно, більше викликає у всіх емоцій.
А після кожного влучання, кажуть нацгвардійці, прокидається азарт.
Азарт мисливця, мабуть.
Мотивация того, что сбитый, или, как мы называем его, подранок, он все равно не долетит до цели той, которую э, россияне в него втюхали.
Мотивація така, що збитий, чи, як ми його називаємо, підранок, він все одно не долетить до тієї цілі, яку росіяни в нього втюхали, і він не долітає.
Коли ж закривають небо над Харковом, кожен із бойового розрахунку знає, що в цей момент хтось так само відбиває атаки над їхнім рідним Запоріжжям чи Дніпром.
защищаем одну целую всю Украину.
Захищаємо одну цілу всю нашу Україну.
Не отдельно какой-то город, а всю Украину.
Не окреме якесь місто, а всю Україну.
Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
двісті п'ять боєзіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. Найскладніша ситуація традиційно на Покровському відтинку фронту. Сили оборони відбили там п'ятдесят чотири атаки противника. Ще один вектор наступу окупантів на Донеччині – Краматорськ і Торецьк. Загалом тридцять шість ворожих штурмів. Активно намагаються атакувати росіяни і на Харківщині. Вовчанськ, Куп'янськ та Лиман – основні вектори удару. Сили оборони зупинили тридцять шість атак ворога. Більше про ще один день на Східному фронті в нашому огляді.
Бої тривають на Харківщині, на Вовчанському напрямку в районах Стариці, Вовчанська та Красного Першого, на Куп'янському, біля Загризового та Зеленого Гаю. Екіпажі полку «Ахіллес» влучно відпрацювали по живій силі противника та здійняли в повітря танк і склад з боєкомплектом, Б Б М та дві буханки. Пілоти третьої штурмової зачистили Харківщину від танка, гармати та міномета, а ще випалили сховки та нори з окупантами. Бійці «Буревію» підсмажили ворожі вантажівки з Б К. Декілька влучних ударів, і ці Урали більше нікуди не поїдуть. На Донеччині оператори дронів підрозділу «Іван Франко Груп» зірвали окупантам евакуацію танка. Загарбники намагалися вивести пошкоджену броню, але в справу втрутились наші пілоти. Дронами підірвали ворожу БРЕМ та знищили інший автотранспорт. Дрони «Феніксу» продовжують результативно прибирати озброєння, ворожу бронетехніку і піхоту. В укритті вполювали танк, гармату, спалили склади з боєприпасами, розібрали автотранспорт окупантів.
Якщо знаходишся в зоні дії е, термобари, то нічого живого практично не залишається.
Так про свою зброю, реактивний піхотний вогнемет, розповідає боєць п'ятої окремої штурмової бригади. Захисники множать на нуль ворожу присутність на Краматорському напрямку. Торецький відтинок. Бійці двадцять восьмої бригади імені лицарів зимового походу кажуть, небо тут всіяне дронами на багато кілометрів вглиб. І кожен підрозділ має це враховувати.
Недавно до вас ми робили на позицію. Так, по нам відпрацювала F P V.
Летит! Пробуем. А, не, не на чем.
Дуже активізувалися на цьому напрямку, літають дуже багато. Зараз на позиції знаходиться простіше, ніж до неї доїхати і з неї виїхати.
На Покровському напрямку найважче. Понад півсотні штурмів за добу. Ворог намагається просуватися вперед всіма можливими способами. Дронарі-спартанівці вистежили та спалили автівку та баги в цьому секторі. Бійці полку «Скала» закидали гранатами і ліквідували п'ятьох окупантів у бліндажі. Згодом влаштували засідку на ворогів в антидронових плащах, а ще одного прибрали зі спостережного пункту. На додачу з десяток мінуснули пілоти. сто п'ятдесят п'ята О М Б Р продовжує знищувати ворога усіма можливими засобами. Очі в небі працюють двадцять чотири на сім, але будь-яка зброя, навіть найсучасніша, має свій ресурс, який треба оновлювати. Крила Омеги показали кадри знищення ударними Б П Л А противника в укритті. Окремий загон Нацгвардії розносить еф пі ві-дронами і ворожу техніку, як саме розповідає боєць на псевдо Фокс.
Дуже важлива взаємодія з іншими підрозділами, щоб розуміти общу обстановку на напрямку. Тобто, що саме відбувається, куди зайшов противник, як він просунувся, куди зайшли наші підрозділи, хто де стоїть, щоб розуміти, куди ти можеш летіти і якби, що ти можеш вражати.
Вовки да Вінчі показали відео евакуації загиблого побратима за допомогою роботизованого комплекса. Наземний безпілотник зазнав влучання ворожого еф пі ві-дрону та наїхав на протипіхотну міну. Попри це, екіпаж виконав завдання.
На Новопавлівському керунку сто десята О М Б Р імені генерал-хорунжого Марка Безручка перетворювала танки і Б М П росіян на брухт. Ці кадри – результат успішної роботи операторів Б П Л А. Навіть броньована та захищена ребом ціль – не перешкода для точного удару. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Лише за останню добу наші захисники ліквідували тисячу п'ятдесят російських окупантів. За інформацією Генштабу Зе Ес У, усього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Ер Еф втратила дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот сорок солдатів. Наші оборонці також спалили десять тисяч вісімсот шістдесят чотири ворожих танки, двадцять дві тисячі шістсот сорок п'ять бойових броньованих машин, двадцять вісім тисяч триста вісімдесят шість артилерійських систем, тисячу триста дев'яносто сім ер ес зе ве та тисячу сто сімдесят один засіб Пе Пе О. Крім того, наші солдати знищили триста сімдесят два бойових літаків окупантів, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять безпілотників та три тисячі двісті шістдесят п'ять крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів, а також п'ятдесят тисяч п'ятнадцять спецавтівок. дев'ять мільйонів снарядів і сто балістичних ракет отримала сумарно Росія від Північної Кореї. Про таке йдеться у першій доповіді багатосторонньої групи моніторингу санкцій, яку створили одинадцять країн О О Н. Транспортували боєприпаси залізницею з Далекого Сходу аж до південного заходу Росії, звідки та застосовувала їх проти України. Серед іншої північно-корейської військової продукції – самохідні артустановки, реактивні системи залпового вогню та більш як дві сотні гармат, ер ес зе ве і транспорту для перезарядження всіх типів озброєння. Але не безкоштовно. За це Росія передала ка ен де ер системи протиповітряної оборони та системи радіоелектронної боротьби. Зокрема, «Панцир», що здатний уражати літаки, гелікоптери, безпілотники та крилаті ракети. Відмовив Європі, але не Росії. Китай скоротив експорт товарів подвійного призначення до Старого світу, тоді як до Ер Еф наростив. Принаймні таке стверджує видання Bloomberg, яке, до слова, посилається на слова президента Володимира Зеленського. Той заявляв, Пекін не продає Києву безпілотники взагалі. Натомість Москва продовжує отримувати китайські мавіки і навіть більше. На території агресора є виробничі лінії, де працюють, зокрема, і представники ка ен ер. Офіційний Пекін будь-які звинувачення відкидає. Натомість запевняє, контролює всі обсяги експорту в усіх напрямках. Гроші замість таурусів. Німеччина готова фінансувати виробництво далекобійної зброї в Україні. Про це заявив канцлер Фрідріх Мерц після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Берліні. Тож, скільки грошей планують дати, що на них може виробляти Україна, Тетяна Логунова розкаже більше.
Третя за рахунком, але перша двостороння з українським президентом у статусі канцлера Німеччини Фрідріх Мерц уже зустрічався в Києві та Тірані. І там, і там разом з європейськими партнерами. Щоб поговорити віч-на-віч, Володимир Зеленський прибув у Берлін. Основна тема зустрічі – військова підтримка України. Головний її результат – новий етап у оборонній співпраці. Німеччина інвестуватиме у виробництво далекобійної зброї в Україні і профінансує закупівлю наших систем дальнього радіусу дії. Вони можуть бути розгорнуті на фронті вже за кілька тижнів.
Unsere Verteidigungsminister werden heute eine Absichtserklärung über die Beschaffung weitreichender Waffensysteme aus ukrainischer Produktion, sogenannter Long-Range Fires, unterzeichnen.
Сьогодні наші міністри оборони підпишуть декларацію про придбання систем далекобійної зброї українського виробництва. Для застосування цих озброєнь не буде жодних обмежень. Україна зможе в повному обсязі себе захищати, в тому числі використовуючи системи проти військових цілей поза своєю територією.
Es wird hierbei keine Reichweitenbeschränkungen geben.
Я радий, що сьогодні між нашими державами є нові домовленості щодо спільних проєктів. Ми не будемо говорити публічно всі деталі, але сьогодні є наші домовленості про інвестиції виробництва в Україні. Передусім зброї.
Крім угоди щодо фінансування далекобійної зброї, укладено контракт на виробництво систем протиповітряної оборони «Айріс-Т» та ракет до них. А ще Німеччина пообіцяла частково профінансувати «Старлінк» і допомогти з артилерійськими снарядами та наземним озброєнням. Загальна вартість цього пакету військової підтримки – п'ять мільярдів євро.
Німеччина багато зробила для зміцнення нашої П П О та наших сил оборони. Тисячі життів вже врятовані завдяки цьому. Ви всі бачите, що робить Путін щоночі. Масовані атаки ударних дронів, росіяни застосовують десятки крилатих ракет, балістику, сотні дронів. Тому що просто захищати життя в наших містах ми потребуємо постійної підтримки засобами П П О. Зараз є дуже важливі для нас, дуже важливі для нас домовленості з Німеччиною щодо П П О.
Масштабна військова підтримка України – інструмент тиску на Росію, щоб змусити її погодитися на припинення вогню і сісти за стіл переговорів. Офіційний Київ готовий вести їх у будь-яких форматах, країнах та містах. Москва натомість зволікає.
Догмою є результат закінчення війни. Ось що ми хочемо. Тому ми і відкриті щодо будь-якого формату для того, щоб Росія черговий раз не сказала, а ось ми не дуже хочемо, зараз бачите, які закиди, ми не дуже хочемо, щоб це був нав'язаний західними країнами на Ватикан або Женева, а може знову Стамбул, а може не Стамбул. Вони постійно будуть шукати причини, щоб не закінчувати війну.
Es hat in den Letzten Tagen und Wochen in wirklich an keiner diplomatischen Bemühungen
Якщо хтось скаже, що ми недостатньо інвестували в дипломатію, то я не знаю, де ця людина була останнім часом.
Gespräche zu führen.
Стільки зусиль для дипломатичного врегулювання, як в останні три тижні, Європа не докладала від початку повномасштабної війни.
Wer jetzt ernsthaft noch behauptet, wir hätten nicht genug in Diplomatie investiert, der hat in den letzten drei Wochen offensichtlich gar nicht wahrnehmen können.
Звісно, узгоджуючи свою позицію з президентами України та США.
Mehr Diplomatie als in den letzten drei Wochen hat es in diesem Krieg von europäischer Seite noch nicht gegeben.
Я сподіваюся, що Росія поставиться до цього серйозно. Якщо ні, то весь світ зрозуміє. Росіяни не зацікавлені в перемовинах і прагнуть продовжувати війну.
Und in ganz enger Abstimmung.
На берлінські заяви Зеленського та Мерца Москва відреагувала миттєво. Німеччину звинуватила в ескалації. Україні запропонувала новий раунд прямих переговорів вже наступного понеділка в Стамбулі. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ілон Маск іде з посади головного радника президента С Ш А Дональда Трампа та керівника департаменту ефективності уряду. За час роботи Маск провів тисячі звільнень і ліквідацію державних установ, але досяг набагато менше, ніж планував. Мільярдер кардинально зменшив свою мету щодо скорочення витрат з амбіційних двох трильйонів доларів спершу до одного трильйона, а потім до ста п'ятдесяти мільярдів. Він чимраз частіше висловлював розчарування через опір своїм реформам. Маск раніше наголошував, що його робота на Трампа буде тимчасовою. Тепер він повертається до управління Tesla та SpaceX, залишивши по собі чимало судових позовів проти його реформ. Коли руйнується світ? У Києві презентували документальний виставковий проєкт, присвячений роботі художників Ади Рибачук і Володимира Мельниченка над проєктом меморіалу у Бабиному Яру. Відкриття відбулося буквально щойно. І наша кореспондентка Єлизавета Яковлева вже готова розповісти деталі. Колего, вітаю. Тож, чому присвячено експозицію і що там можна побачити?
Вітаю, Лілія. Буквально от зараз у виставковому центрі Бабиного Яру представили унікальний документальний проект. Фактично, це проект про меморіал, якому так і не судилося бути втіленим в життя. Справа в тому, що ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році дует архітекторів Ада Рибачук і Володимир Мельниченко подали ідею створення цілого меморіального комплексу, який би буквально занурював відвідувачів, глядачів у ту атмосферу страху, жаху і безвиході, яку, власне, і відчували ті, кого вели на смерть. Втім, радянська влада буквально в останній момент цю ідею відхилила і скасувала конкурс. Детальніше про концепцію цього проекту пропоную послухати.
Це спроба занурити відвідувача в атмосферу, да, от без якихось, без спроби ілюстрації і таких от прямих алюзій, да, але занурити відвідувача от в цю атмосферу е- і спогади, да, і спробувати змусити людину просто замислитись над масштабом трагедії, яка тут відбулася.
Утім, усі ці проекти, ескізи, фотографії, макети, навіть такі пробні моделі цього меморіалу не були зібрані десь в одній майстерні. Ціла команда експертів протягом півроку буквально по крихтам збирала всі ці експонати в українських архівах, а потім їх ще й довелося відреставрувати. Адже, наприклад, макет меморіалу був розібраний на невеликі фрагменти. Організатори виставки вважають, хоч цей проект так і не втілили в життя, але українці мають знати ту частину історії, яку за радянських часів активно намагалися стерти.
Всі ці напрацювання, котрі шістдесят років тому були зроблені, вони актуальні зараз, тому що прямо зараз ми знаходимося в тому етапі в нашій країні, коли ми переживаємо велику травму і трагедію і вчимося по-іншому працювати з пам'яттю, саме з пам'яттю і поточної, поточної війни, і загалом відходимо від радянських якихось наративів і методів.
І окрім, власне, самого проекту меморіалу, на виставці представлений також невеликий фотопроект, який присвячений темі Бабиного Яру, а також короткометражний документальний фільм «Шлях». Надалі тут заплановані також екскурсії та авторські лекції. Триватиме весь цей івент до кінця липня. Це вся інформація, яку маю на цю мить. Лілія.
Дякую тобі, колего. Єлизавета Яковлева розповіла про унікальний документальний проєкт у центрі Бабиного Яру. На цьому я беру паузу до двадцять другої години, а просто зараз єдиний марафон продовжить Ірина Баглай.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.